Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти торт «П'яна вишня».
Несе Галя воду.
Отож, для приготування у окремій мисці ми змішуємо склянку борошна, три столових ложки какао і пів столової ложки порошку до печива або розпушувача. Все ретельно перемішуємо і відставляємо в бік. Далі взбиваємо шість яєць з склянкою цукру. Все збиваємо міксером ось до такої консистенції. Додаємо всі сухі інгредієнти до яєць з цукром. І знову все разом взбиваємо міксером. Ретельно, так, щоб не залишалось ніяких грудочок та комочків. Випікаємо у формі діаметром двадцять три сантиметри, збризкуємо олією чи змащуємо маслом і всю нашу масу переливаємо у форму для випікання. Розігріваємо духовку до триста вісімдесят градусів Фаренгейта чи сто дев'яносто п'ять градусів Цельсія і випікаємо при такій температурі приблизно сорок хвилин, плюс-мінус п'ять хвилин, в кого яка духовка. Далі провіряємо зубочисткою, чи пропеклося, повинна бути сухенька. Коли корж вистигне, ми зрізаємо ножем шапочку, тільки верхню частину тортика, так як я показую на відео.
І відставляємо окремо на тарілочку, тому що пізніше він нам ще пригодиться. Далі за допомогою ложки та чистих вимитих рук виймаємо всю м'якоть із коржа. Це такий рецепт, по якому воно само легко відходить, і ось ви побачите, залишиться тільки дно і бортики коржа. Така вийде порожня корзинка. Цю всю м'якоть ми так подрібнюємо ложкою і відставляємо в бік, тому що вона нам пригодиться для начинки. Приступаємо до приготування крему. Нам потрібна банка вареної або сирої згущенки. Обидві підійдуть і смачно як з такою, так і з іншою. Також двісті грам масла. І все змішуємо за допомогою блендера. Нам потрібні пів літри вишень. Ми їх виділяємо від соку, в якому вони є. Додаємо до них дві столові ложки рому, чи коньяку, чи віскі, любого алкогольного напою. Все перемішуємо і додаємо в масу з згущенкою та маслом. Туди ж ми додаємо нашу м'якоть, яку ми відділили від середини коржа. Це буде наша начинка в ту порожню корзинку. Все перемішуємо. І виходить у нас ось така маса, яка вже в такому вигляді смачна, як десерт. Все це ми заповнюємо наш корж всередині. І зверху накриваємо відрізаною шапочкою, притискаючи добре до іншої частини тортика, щоб все гарно трималося в купці.
Тепер готуємо шоколадну глазур. п'ять столових ложок цукру, три столові ложки молока, дві столові ложки какао та п'ятдесят грам масла. Все на слабкому вогні варимо, помішуючи до консистенції, поки не буде таке липкувате. Поливаємо цим шоколадом весь наш тортик, якраз по цьому рецепту вистачає на один от такий тортик. У мене були ось такі шоколадні цукерки, я вирішила ними прикрасити торт. При бажанні можете оформити, як вам подобається. Ось така краса, як на мене, вийшла. І такий наш торт у розрізі. До речі, був дуже-дуже смачний.